Вітаю тебе, любий друже! Урок 31. Каденція з використанням домінантового септакорду. Будь ласка, виконай перше завдання. Тут потрібно поєднати стрілочками визначення з правильним твердженням. У цьому тобі допоможе урок номер 25. Відкрий його та пригадай, що таке каданс, що таке кадансовий квартсекстакорд і що таке заключна каденція. І поєднай вірно стрілочками. Завдання номер 2. Потрібно написати та зіграти заключні каденції в тональностях з двома бемолями. Пригадай, що це за тональності? Це сі бемоль мажор, б-моль та соль мінор. Тональність Б-дур. Субдомінантовий тризвук. Мі бемоль, соль, сі, кадансовий. Фа, сі бемоль, ре і домінантовий септакорд. Фа, ля, до, мі бемоль і розв'язання. Ре, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Тональність соль мінор, гармонічна Г моль. Субдомінантовий тризвук. До, мі бемоль, соль, кадансовий. Ре, соль, сі бемоль, домінантовий септакорд. Ре, фа дієз, ля, до. І розв'язання. Сі бемоль, соль, соль, соль. Залишаємося в тональності Г-моль і визначаємо і підписуємо акорди. Тонічний секстакорд, субдомінантовий тризвук, домінантовий септакорд, субдомінантовий квартсекстакорд, тонічний тризвук, домінантовий секстакорд і тонічний квартсекстакорд. Для того, щоб швидко виконати третє завдання, потрібно заспівати гаму соль мінор і у ній головні тризвуки з оберненнями. Наступне завдання: потрібно заспівати вправу з тактуванням. Розмір 3 чверті, соль мінор, гармонічний, фа дієз. У нас тут підвищений сьомий ступінь. Співаємо. Ре, ре, мі, ре, ре, фа, ля, фа, ре, ре, мі, ре, ре, соль, сі, соль, ре, ре, мі, ре, ре, ля, до, сі, ля, мі, ре, до, сі, ля, соль, соль. Заспівай вправу декілька разів. Потрібно побудувати та заспівати вгору збільшений кварта, зменшену квінту з розв'язанням у поданих тональностях. В соль мажорі та в соль мінорі одноіменні тональності. В соль мажорі натуральному на четвертому ступені збільшену кварту та на сьомому зменшену квінту. Та в гармонічному соль мажорі з пониженим шостим ступенем, збільшена кварта від шостого пониженого та зменшена квінта від другого ступеня. І так, співаємо. В натуральному мажорі. До, фа дієз, сі, соль, зменшена квінта. Фа дієз, до, соль, сі. Гармонічний соль мажор. Мі бемоль, ля, збільшена кварта, розв'язання, ре, сі, зменшена квінта. Ля, мі бемоль, сі, ре. А тепер в соль мінорі гармонічному. В соль мінорі гармонічному буде підвищений сьомий ступінь, це фа дієз, збільшена кварта на четвертому ступені. До, фа дієз і розв'язання сі бемоль, ре, соль, зменшена квінта. Фа дієз, до, соль, сі бемоль, розв'язання в мінорі. Далі натуральний соль мінор. Мі бемоль, ля, соль, сі бемоль, зменшена квінта. Ля, мі бемоль, сі бемоль, ре. Наступне завдання: потрібно розставити тактові риски у розмірі 6 восьмих. Пригадай, це складний розмір, який складається з двох простих розмірів 3 восьмих та 3 восьмих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тактова риска. Раз, два, три, 4, 5, 6. На 1 восьму, 2 шістнадцятих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. 2 шістнадцятих – це 1 восьма. Раз, два, три, 4, 5, 6.
Домашнє завдання. Потрібно побудувати та заспівати вгору збільшені кварти та зменшені квінти в розв'язаннях поданих тональностях. Це теж будуть одноіменні тональності фа мажор, F-дур та фа мінор, F-моль. Будь дуже уважним. Ми таке завдання робили на уроці. Завдання номер 5. І друге завдання – знайти широкі інтервали, визначити і підписати їх. Пригадай, що таке широкі інтервали, які до них відносяться.